Росіяни атакували столицю старими ракетами, але зрозуміли, що самі виснажились.
В электронике, а не в тепловизорах, они нас, <clears throat> ну, к сожалению, существенно превосходят.
Російські ракети-приманки не змогли подолати українську протиповітряну оборону під час масованих ракетних ударів по Києву восьмого грудня. Тоді були використані крилаті ракети Х п'ятдесят п'ять. Вони розроблені ще на межі сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття і значно поступаються новішим Х сто один. Задум агресора передбачав, що старі Х п'ятдесят п'ять, масовано запущені по Києву, мають виснажити столичну П П О, аби розчистити шлях для досконаліших Х сто один. Втім, уже наступного дня після атаки російські оглядачі визнавали, що російським силам практично неможливо запустити достатню кількість ракет-приманок, щоб перевантажити українську П П О. Причина – обмежена кількість російських бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, які і є носіями цих ракет.
Насправді ми очікували цих ракетних ударів, тому що противник там накопичував ракети для того, аби почати, оце, як ми бачимо, удари по енергоструктурі, як ми очікували. Але поки що однозначно говорити про те, що противник уже напрацював таку стратегію, сказати важко. До цього часу головно використовувалися шахеди достатньо активно. Ми бачили, що там кожного місяця використовувалося від двохсот до чотирьохсот шахедів. От зараз ми бачимо карту, де ресурс букви орг здійснив аналіз маршрутів оцих шахедів за останні два місяці, і левова частина цих шахедів була скерована на два основні об'єкти. Це, зокрема, там, де Староконстантинів, де базуються наші е, літаки Су двадцять чотири М, які несуть ракети Storm Shadow. І е, другий об'єкт, який неподалік якраз від Староконстантинова, трошки далі, це якраз, ну, Хмельницький, де розташовані певні військові об'єкти. Так от левова частина шахедів впродовж цих двох місяців була скерована саме на ці е, об'єкти, які знищувалися, е, ці шахеди знищувалися нашими засобами протиповітряної оборони. Тепер щодо ракетної атаки, яка відбулася сьогодні. Було е, дев'ятнадцять ракет, з них чотирнадцять збито. Ми говоримо про те, що ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, але от ми буквально декілька хвилин тому на нашому сайті Defense Express подали інформацію про те, що серед іншого ворог використовував і ракети Х п'ятдесят п'ять. І, до речі, до чотири ракети, які були скеровані на, на Київ, вони всі були збиті. Одна а, ракета впала там в, в Київське водосховище, решта три ракети, які були збиті, вони мали одну особливість. Це були дійсно ракети Х п'ятдесят п'ять, але в них не було бойової частини. Це було, власне, ракети, які імітують бойову частину, тому що Х п'ятдесят п'ять неможливо переробити під іншу бойову частину, вона використовується як ракета для носія ядерних боєприпасів. Це, до речі, ті ракети, які Україна передала Росії десь в дев'яносто першому році, було передано п'ятсот сімдесят п'ять ракет. Так от зараз, умовно кажучи, в цій ракетній атаці було використано серед інших ракет оці три ракети, чотири ракети для удару по Києву з імітаторами бойової частини. І, ймовірно, можна припустити, що поки що зараз ворог намагається напрацювати таку стратегію поєднання шахедів і крилатих ракет для ударів в зимовий період. Яка буде ця стратегія, ми ще побачимо, але в будь-якому разі ситуація змінилася, тому що ну, значно більша кількість засобів протиповітряної оборони сьогодні є в розпорядженні українських збройних сил, і думаю, що які б там концепції зараз ворог не вибудовував, ситуація по прикриттю наших об'єктів ну, має бути набагато щільніша, ніж це було взимку минулого року.
А може, ворог просто хотів таким чином викликати паніку і показати, що а от летять ракети з потенційно ядерним зарядом.
Ну, насправді, протиповітряній обороні важко визначити, чи є там бойова частина, чи немає. Ми бачимо, що ракети летять з бомбардувальників. Протиповітряна оборона визначає курс цих ракет. Ми всі бачили, де вони пересувалися. І головне завдання П П О – знищити всі ці повітряні цілі, незалежно від того, мають вони там імітатор бойової частини чи реальна бойова частина. Але в будь-якому разі ми бачимо, що ворог зараз ще промацує нашу протиповітряну оборону, і якраз це поєднання значної кількості шахедів, а потім дозованої кількості ракет, я думаю, що це поки що ну, такий варіант пристрілки противника, аби обходити нашу протиповітряну оборону. Але, повторюсь, протиповітряна оборона України стала якісно іншою.
Ну і давайте про ситуацію на фронті. Ну, зараз важко сказати, де найскладніші ділянки, тому що, власне, майже по всій протяжності фронту, ну, є там е, ситуація дуже напружена, але Бахмут-Авдіївка, вона особливо напружена. Там відбуваються найбільш інтенсивні бої. Щодня понад тисячу ворогів назавжди заплющують свої очі з допомогою Збройних сил України. Що відбувається зараз на цих ділянках і чи можна порівняти наступ на Бахмут минулого року і зараз?
Ну, насправді тут таке складне питання, тому що цей тиждень був надзвичайно складний для Збройних сил. У нас є ділянка фронту вісімсот п'ятдесят кілометрів, вона стала меншою, але фактично є ділянки фронту, які найбільш такі, ну, болючі і активні. Це якраз навіть по кількості бойових зіткнень. От крайні там чотири дні кількість бойових зіткнень на добу дев'яносто, там вісімдесят дев'ять, дев'яносто, сто один. Тобто це пікові показники, які навіть і влітку приблизно така кількість бойових зіткнень була на лінії фронту. Так от з цих дев'яноста зіткнень дві третини якраз припадають на Бахмут, Авдіївку і Мар'їнку. Тобто це якраз, ну, головна зона зіткнення з, з противником. Що схожого, що відмінного між Бахмутом, ну, там, і Авдіївкою. Ну, насправді, схоже те, що ворог намагається протиснути нашу оборону і під Авдіївкою використовувати ту ж тактику, яка свого часу там була під Бахмутом. Зокрема, якщо ми говоримо про Авдіївку, це якраз, ну, забезпечити оточення нашого гарнізону в Авдіївці з півночі і з півдня. Але якщо ми подивимося на Авдіївку, то за цей тиждень насправді як з якихось принципових змін на лінії фронту навколо Авдіївки не було. Ворог протискався до Степового, були контратаки з нашого боку на, на противника. Там сорок сьома бригада відбивала противника знову за залізницю. Було багато цікавих відео, де за, за допомогою Б М П, там Бредлі, Леопардів виганяється противник. Але в будь-якому разі ворог намагався ще протискатися на, з півдня на е, Авдіївку, коли там намагався е, далі рухатися за межі промислової зони, так званої промки, але там він не може протискатися. І зараз в російських пабліках є там купа істерик, пов'язаних з тим, що у української сторони добре працює артилерія, ефпівідрони, ми не можемо там далі рухатися на Авдіївку. Ну, але в будь-якому разі по всьому периметру цього дуги, яка зараз навколо Авдіївки, ворожої дуги, йдуть, ну, надзвичайно активні бойові дії. Вже не можна сказати, що це вже третя хвиля, там постійно йдуть бойові дії, кількість зіткнень там більше тридцяти за, за добу. І ми розуміємо, що зараз саме від стійкості тих підрозділів, які утримують, ну, буде визначатися подальша доля цієї ділянки фронту. Лінія забезпечення працює, хоча ворог намагається ефпівідронами атакувати цю лінію забезпечення через Орлівку. Коксохім, противник заходить там, якщо там вдається протискатися до Коксохіму, то він там знищується поблизу паркану. І фактично змін навколо Авдіївки по просуванню противника немає, але надзвичайно інтенсивні бойові дії, перекидання сил противника, використання і бронетехніки, і авіації, і живої сили. Тобто фактично цей тиждень, ну, такий надзвичайно складний був для Авдіївки.